Всім привіт! Їдемо на екскурсію в PortAventura, приєднуйтесь.
До PortAventura звідси 10-15 хвилин пішки, але готель надає шаттл. Трансфер в PortAventura безкоштовний від готеля. Тут забров. Ось тут зупиняються автобуси. Готель Ель Пасо розташований прямо на території PortAventura. PortAventura, кількість людей, які вчора не встигли покатати, сьогодні йдуть до відкриття. Краса.
Тепер зрозуміло, чому потрібно брати більше часу і пріоритетний вхід. Зверніть увагу на те, що зараз квітень місяць ще не сезон. Коли ви приїдете в сезон, черга на найпопулярніші екстремальні атракціони типу дракони Шамбали буде більше 2 годин.
Проходимо по цим браслетам, по-іншому ніяк.
Саме тому, що тут така кількість людей, якщо ви їдете кататися, беріть пару днів. Тут розвинена інфраструктура, де поїсти, купити води буде. На вході перевіряють сумки через сканер і особисто. Парк дуже великий, поділяється на декілька зон, як на континенти. Ось тут, на цьому атракціоні, не екстремальному, ми і покатаємось.
És que impressiona, eh?
Молодь і підлітки завжди йдуть на дракон, але то вже для нас екстремально. Більше того, я взагалі такі місця не відвідую, бо в мене вже доросла дитина, але парки розваг такого рівня – це розваги для всієї родини, тому рекомендуємо.
На мою думку, вік для відвідування найкращим буде після 10 років.
Я на цьому навіть покаталась. На Дикому Заході, як в Техасі на тачці. Ну, прикольно.
Кричать. Почему мы на современную не пошли? Все готовы! Поехали! Та тут не страшно, спокійно. Ми нікуди не падаємо. Живые! Живые! У меня чуть зубы не повылетали вот так. Ну, так, прикольно. О! Це перерив. Чи всі живі? Перевірили себе живі. Піднімаємося. Ще один поверх. Ще один поверх. Найвищий поверх. Там пипец! Ого, там хана! Туди їдемо.
Клас, мені дуже сподобалось. Дівчата, як ви? Ми молодці!
А тим, хто кататися так не хоче, можна покататись на таких спокійних горнятках.